Як роса на сонці е, зійде. Це бо потрібно, щоб було сонечко, да? Сонечко. А сонечко – це є наш Господь. Господь нас е, наставляє бути е, його, якщо ми хочемо бути його діточками, то і повинні, як діточки, носити в собі від сонечка щось. Так само світити. І слава Богу, що є сьогодні багато тих, які, яким болить, які і сьогодні приходять а, віддати пошану, помолитися за братів, за сестер наших, які е, могли багато зробити. І ми низько вклоняємося перед нашими побратимами, які сьогодні стоять на передовій. Слава Україні!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я не так довго буду говорити, щоб всі замерзли вже. Я просто хотів звернути увагу, як я завжди говорю на таких поминаннях. Хтось, може, пам'ятає, як ми говорили, зустрічалися і молилися на центральній площі міста, ще коли стояв постамент від істукана, якого ми скинули за ту небесну сотню нашу. І не думали ми тоді, що то ще не всі жертви. І завжди я говорю тільки одне. Коли ми співаємо «Вічна я пам'ять», чи ми собі закладаємо у розуміння того, що це не є просто церковні слова і слова молитви, а чи ми собі закарбовуємо у нашому розумінні і в своє життя, чи вносимо ту вічну пам'ять для себе, щоб ми пам'ятали жертви, які складені, щоб більше такого не повторилося, бо якщо ми вічно то пам'ятаємо, ми цього не допустимо. А не допустимо ми це своїм життям, не допустимо ми це своїми вчинками і поступками. Ми не будемо тоді байдужими, та пам'ять нам весь час буде визивати згадку про те, що жертви вже складені. В сьогоднішній день ми згадуємо жертв голодоморів, як сказав Іван Іванович, це правда. Не одного, а тих три, які ми маємо на своїй пам'яті, двадцять першого, двадцять другого, тридцять другого, тридцять третього і сорок шостого, сорок сьомого років. Тоді, коли люди з'їдали одне одного, хліборобський народ Дійшов до канібалізму. Це страшна трагедія. Сьогодні нема, а там ті роки тут було. Завжди я підходив і мені дуже було прикро. Село Межиріч Павлоградського району, більше триста п'ятдесят дворів людей, то велике село на той час всі вмерли. На орній землі, це не на шахтах. І тут це місце для нас має бути святим, коли їдемо в трамваї чи в маршрутці, перехрестімося перед тим хрестом, згадаймо, бо звідси вивозили на цвинтарі людей, які тут погибали. І вони не погибали десь у полях. Довкола них ходили, так як сьогодні довкола ходять і дивляться на нас сьогодні, як на диваків. Тоді так само люди з міста були байдужими до тих, хто тут доконував, хто тут за- закінчував своє життя. І ота вічна пам'ять нас спонукає до щоденної праці, до щоденної праці над собою, щоб ми більше ніколи не дали повторитися подібним трагедіям. Бо зараз така трагедія є. Ті, хто кричав «Росія, прийди», зараз з голоду вмирають. Ті, хто кричав, щось їм треба, а мали все. Зараз вони там проклинають вже тих, кого покликали. Стараймося, щоб та трагедія не прийшла до нас. А ми все зробимо з тою вічною пам'яттю для того, щоб нашу державу зберегти, а та вічна пам'ять буде нам давати наснаги, щоб ми не з'їли один одного як люди, щоб ми залишилися завжди людьми. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Шановні друзі, прийшли з квітами. Прийшли з квітами. Я пропоную вшанувати жертву Голодомору покладанням квітів. Прошу, до каменя. Пам'ятного каменя. Прошу вшанувати пам'ять невинно убієнних голодом в Україні хвилини мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти мамко буде, ці не жаль ти мамко буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по Плине кача по тисині.
Шановні друзі, мікрофон відкритий. Ми довго не будемо, зважаючи на погоду. Прошу до слова тих, хто хоче сказати.
Шановні браття і сестри українці, цей голодомор, який ми сьогодні з вами поминаємо, який ми згадуємо, це була тільки віха в тій нескінченній війні, яка почалася вже майже скоро чотириста років тому назад. В тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році цей окупант вперше ступив на нашу землю. І з тих пір більше він ніколи відціля не виходив. Було багато дуже різних окупантів. Були і румуни, були мад'яри, були німці, були італійці, кого тут тільки не було. Але всі вони як приходили, так і йшли. Але ці окупанти залишилися серед нас. І вони тут зараз серед нас знаходяться, вони зараз знаходяться і в міськраді, і в облраді, і в Києві, і в будь-якій владі. Вони тут серед нас. І серед нас, саме тому, що вони серед нас, тому зараз у нас війна, війна, знову війна, вона продовжується. чотириста років ми не можемо здихатися від цих окупантів. Зараз ми поминаємо не тільки тих, хто загинув в цей голодомор. Це теж були жертви в ім'я свободи українського народу. Знову наші люди гинуть в ім'я свободи.
Я вірю в те, що ця війна закінчиться перемогою. І ми цих окупантів нарешті виженемо з нашої землі. Виженемо назавжди, щоб ніколи не поверталися до нас ні голодомори, ніколи до нас не поверталася війна. Щоб ми завжди були хазяївами на своїй землі і ніколи наші сини не втрачали своє життя за нашу рідну землю, Богом дану нам. Тому, шановні мої, пом'янемо всіх, хто загинув за свободу і за незалежність нашої рідної неньки України. Слава Україні!